Це самий найважчий паркур, і я його сьогодні буду проходити. Тут є тисячу людей грало, може й більше почали. Паркуром стрибаємо. Оп, ой. Стрибаємо сюди, стрибаємо сюди. Оп, оп. О, тут сковзано. Оп. Це дуже легко. А тепер буде дуже легко проходимо. А де я? Чого я попав в цю тупу пастку? Ах, нарешті я вже вибрався з цієї тупої пастки. Давай. Далі це еліт, а я вже це роки. А, а я в роки це проходжу. А, а, е, чел, не показуй таке. І- Ідемо, нехай не показує. О, нарешті, нарешті. Oh my God. Я вже приліз. Це такий важкий паркур. О, о, як важко. А де фініш? На що тут пише LOL? Де фініш? А, що туди треба прилізти, йдемо. Туду. О, тут фініш! Ура! Але чого я такий? Якщо тут я міг заспавнитись і прийти і зразу це виграти. Е, чел, не фока.